Мовленнєвий розвиток. Красуня осінь. Вітаю вас, малята! Погляньте, яка краса навколо. А яка зараз пора року? Так, осінь. Пригадайте, яка буває осінь? Холодна, яскрава, золота, барвиста, дощова. А що ж дарує осінь людям? Ну, звісно, врожай. Давайте разом пригадаємо, який врожай дарує осінь. Повторюємо разом. Огірочки, помідори, яблука, цибулю, груші, виноград. Як одним словом ми назвемо яблука, груші, виноград, сливи? Так, це фрукти. А помідори, огірки, капуста, картопля – це овочі. А що можна приготувати з фруктів? Це сік, варення, пиріг. А що ж можна приготувати з овочів? Це борщ, салат, вінегрет, різні соління. Які ж овочі та фрукти на вигляд? Давайте поміркуємо разом. Опишіть овочі та фрукти. Огірок який? Помідор який? Яблуко яке? Груша яка? Картопля яка? Виноград який? Капуста яка? Молодці, малята, ви великі розумашки, гарно сьогодні попрацювали. А мені вже час. Бувайте! До нових зустрічей!